От розумієте, оцей от піонер з шариком зараз буде у нас, так би мовити, головною подією цього ролика. Ну а як це розуміти? Це що, розумієте, цей шарик, він вже на Шаріковщину тягне. Ну, це просто гра слів, але і вона, так би мовити, в тему впишеться. Тому що у нас повний шарик, повне, ну, це неадекватне сприйняття, що Захід нам, по-перше, щось винен, по-друге, що нам Трамп щось винен. Ну, я про Трампа ще поговорю. Я розумію, що у нього є там свої інтереси. Але справа в тому, що а ми що можемо запропонувати Трампу? Окрім нашого бажання великого-великого шарика. Політики мої, вас би в дитячий садочок в ясільну групу, от тільки там діточки вашого рівня. Ну, тобто ви не потягнете навіть старшу групу в дитячому садочку. Там же ж складні задачі. Наприклад, їде дядько на машині, вгадайте, що там за історія. У вас банально уяви не вистачить відповісти на це питання. Точніше, там навіть не питання, а якось охарактеризувати зображення дитяче. Ви розумієте, наскільки у нас все оце погано? І оце отакі люди у нас, так би мовити, політики. Звертайтеся до них на ви, по батьковій пошепки. Кажіть, які вони там потужні, незламні. А нічого, що фронт у нас сипеться. У нас це як, нормально? А що у нас на Курщині робиться, там ні в сказці сказати, ні пером описати. Це при тому, що я ж вам казала, народ. Я ж вам казала про Курську операцію. Ще тоді, коли ви там ура казали, товариші, що ми там наступаємо на Курщині. Я казала, що це, так би мовити, просто ефект несподіванки. Так от, любі мої товариші, ефект несподіванки в Курській області минув, якщо ви не помітили. Те, що Путін буде видавлювати нас із Курської області, можете навіть не сумніватися. Понтів не вистачить, пустого базікання не вистачить. Це все взагалі нічого по-хорошому не вирішує в політиці, в грамотній грі, де ви не тільки язиком тіліпаєте, а ще й трішки думаєте, як не дивно, головою. Розумієте, народ? Оця вся фігня на постному маслі, оця вся наша пуста балаканина, плюс бажання сяріка, ну це просто абзац. Ну це просто У мене просто слів немає. Я не розумію, от чим ми думаємо. Розумієте? Всі говорять про те, що фронту бракує зброї, притом фронту бракує зброї, строго говоря, від початку війни. Але добре, у нас не був період, де у нас було плюс-мінус там насичення зброї, там невеличке було вікно, тим не менше. Дехто з професійних військових каже, що ми дарма тоді пішли в контрнаступ, що ми, якщо чесно, толком не заземлилися. Ну, тобто, якби ми заземлилися, там укріпилися, то можна було б тоді десь щось трішки подумати. А так як ми отримали зброю відразу ура, товариші, то маємо, що маємо, товариші. Чесно. Так що юним піонерам зараз буде велике-велике вітання. Ну, тобто ми начхали на саму логіку війни. Це ж при тому, що ми ж не живемо в першому столітті до нашої ери, де правила війни якось були ще досі не визначені. Розумієте? Це не перше, не третє і навіть не четверте століття. Розумієте? Ну, тобто людство пройшло певний етап розвитку.